I have no use for the truth.
7 грудня свій день народження святкує Том Уейтс. Сьогодні відомому співаку та композитору виповнюється 62 роки. Гутен Морген спеціально до цього дня підготував декілька цікавих фактів з життя легенди. І почнемо ми з далеких 70-х. Саме тоді світ побачив перший альбом Тома. Але зовсім не платівка принесла йому першу славу. Все закрутилося після того, як The Eagles зробили кавер на одну з пісень Уейтса. Цікавим є й те, що й тепер триб'юти його пісень – улюблена справа багатьох не лише закордонних, а й вітчизняних виконавців. З кіно Уейтс пов'язаний не лише Оскаром за кращий саундтрек. Визначною в цьому плані стала зустріч Тома із Джимом Джармушем, котрий затягнув його у кадр. І, звичайно ж, від того суперечливі картини майстра артхаусного кіно лише виграли. Згодом Том з'явиться у різноманітних стрічках більше 20 разів, але практично скрізь це будуть епізодичні ролі. Головну йому довірив лише Джармуш у легендарному «Поза законом». Ну і, звичайно ж, не можна не говорити про надзвичайну музику, яка сповнена експериментів та викликів усім стилям. Якщо перші альбоми музиканта були переповнені гітарою та клавішними, в яких він чудово орієнтується, то пізніше Вейтс почав додавати щось абсолютно революційне. Але якщо зазвичай виконавців на подібні пошуки надихають якісь душевні переживання, Том запевняє, що усьому виною його пальці. Це їм потрібно щось нове, інакше вони просто будуть грати приємну, нікому не потрібну музику. Ось такий він, Том Уейтс, ексцентричний та завжди вірний собі. Ми ж вітаємо його з днем народження і чекаємо на нові шедеври.